Люденьки, всім привіт! SEAT Leon 4. Буквально за декілька годин за ним приїде новий власник, і йому треба доробити деякі речі, які не були зроблені за цей тиждень, поки автомобіль готувався до зустрічі нового власника. Погнали! Що ми тут робимо? Що автомобілю було зроблено? Автомобілю була зроблена заміна комплекту ГРМ помпи, автомобілю була замінена олива в двигуні, фільтр оливи, автомобілю була замінена олива і фільтр в коробці передач. Тут DQ381, мокрий робот. І тепер лишилося замінити фільтри. Фільтри я зазвичай міняю самостійно. Всім рекомендую. Нескладна процедура, економить трішки грошей. <laughs> І тому сьогодні ми її будемо робити. Я свого часу придбав пачку фільтрів, 5 повітряних, 5 салонних, і тепер просто, коли мені треба, приїжджають подібні автомобілі, я дістаю фільтри зі своєї такої комори невеличкої і міняю. Відкручувати можна таким чином, але закручувати я взяв викрутку, щоб не зірвати різьбу в пластику. Дивимось, що тут у нас. Автомобільчика 188. Останній сервіс зараз 208, тобто 20 тисяч назад у нього мінявся повітряний фільтр в Німеччині. Що у нас тут? Ну, як для Німеччини, маю сказати, по досвіду доволі таки пильно. Що стояло? Стояв Volkswagen AG. От його номер, в принципі, зроблено в Польщі, 22 рік. Ми ставимо мале. Ось такий його номер. В принципі, вони, здається, такі ж самі. Бокс під повітряний фільтр ВАГ не замінив, що на Гольфі, що на Октаві, що на Леоні з приходом нового покоління. Так, легенько, бо це у мене ударний шуруповерт. Треба бути обережним. Але пришвидшує роботу в рази. Там хтось писав в попередніх відео, так он хто зриває різьби і гвинти, то ні, це точно не я, бо я це роблю з відчуттям моменту в руках уже з досвідом. Далі я просто беру викрутку, біту і докручую декілька обертів вже руками. Повторюсь, процедура не займає і 5 хвилин, тому платити декілька сотень гривень за неї на сервісі, гадаю, ні я, ні новий власник не хоче. Заміну оливи фільтра я роблю бонусом від себе, так би мовити, я це оплачую. Ну і фільтри салонний, і підкапотний повітряний теж як бонус від мене, тому мені простіше заощадити трішки на ньому, зробити самостійно.
Ну, в принципі, повітряний все. Йдемо далі в салон. Ні, ще не в салон, до мене нещодавно приїхала така іграшка, яка визначає той самий SOH акумуляторів, щоб зрозуміти, в якому воно стані, чи воно ще послужить, чи не послужить. BM560 Kingbolen, залишу посилання, промокод на знижечку, кому потрібно, що для власного використання, що для використання в робочих цілях, там в підборі, в перевірках автомобілів, тому що реально дуже допомагає. Дає можливість зробити тест акумулятора, швидкий тест в автомобілі і поза автомобілем, тому що в автомобілі все ж таки мінімальне споживання енергії блоками присутнє, коли навіть вимкнене запалювання, тому можуть дані відрізнятися. Обираємо в автомобілі, у нас іде battery test, він може тест зарядки робити, тест навантаження, тест при запуску показувати параметри. Так, Engine Off. Далі обираємо технологію. EFB у нас тут стоїть EFB+. Тип батареї обираємо IN. Тут ми будемо вводити 700 ампер IN, це пусковий струм у нас іде. От, обираємо тут 700, і він потім заміряє від 700, скільки насправді зараз є в акумуляторі, таким чином у відсотках визначить рівень його життя. 50% показує IN 496 зараз, а я ввів 700 має бути. І опір 4,6 мікроома, здається, чи міліома. Коротше, показники трішки мене дивують. Чому? Тому що він стартує на холодну доволі таки жваво. Всі асистенти працюють, все добре, але State of Health зараз показує 50%. На акумулятору автомобілю 4 роки. Ну, це буде дзвіночок для майбутнього власника, що, можливо, цієї зими його доведеться замінити. Ну, такий корисний девайс. Тобто не тільки в електромобілів можна SOH визначати, а ще й в автомобілів з ДВЗ міряти SOH 12-вольтового акумулятора. Та 43-й тиждень 2021 року. Ну, з цим все. Далі у нас іде повітряний фільтр. Для цього ми відсовуємо так от сидіння. Залазимо сюди. Тут, в принципі, все стандартно. Дістаємо все, що є в бардачку, тому що бардачок нам треба буде зараз відхиляти. У Леона нам треба і на стінку бардачка натиснути, і отут збоку на клавішу. Одночасно. Ой, як зручно зробили. Та, прям зручно, капець. Я думав, легше буде. О! Коротше, якось так. Фільтр ми відкриваємо спочатку вгорі. Натискаємо на ці повзуночки. У нас виїжджає кришечка.
Дивимось, куди тут airflow вниз. Ну, в принципі, це буде зрозуміло, куди йде потік повітря по тому, де накладено сміттячко на фільтрі. От фільтр вугільний, малі. Відкладаємо, скільки там всього. Беремо також малі, як цікаво, та? Малі стояв тут. Так, знову ж airflow вниз. А під капотом повітряний стояв Volkswagen AG. Але зустрічається різне. От він сів на своє місце. Переставимо цю пластинку. Отак от. Спочатку нижню вставляємо, а верхню просто потім придавлюємо. І по суті... О, заклацнулось. І по суті все. Тепер закриваємо. От які тут штучки. Нам треба на них натиснути. Що цікаво, що пластик прогинається, а ця зачіпка, вона практично туди не ховається. Тому треба і отут трошки тягнути, і сюди глибоко давити. Ну, маю надію, зрозуміло. Тепер так само, ну не так само, тепер нам просто треба закрити бардачок, приклавши немаленьке зусилля. Коротше, краще натискати на них все ж таки викруткою. О, бо це буде глибше. Так, є. Повертаємо назад всі сервісні історії. І все готово, по суті. У нас сьогодні якраз мають приїхати за сміттям. Віддаємо. Далі, оскільки попереду холодний сезон, у мене є окреме відео про те, як підготувати автомобіль до зими, в якому я говорю, що треба обов'язково, навіть попри те, що ще не настали морози, замінити омиваючу рідину. Щось кришка злетіла. Тому я заливаю, якщо клієнт про це забуде, мінус 22. В бачок, в систему нехай буде. Там щось є. У Сіата, до речі, що цікаво, немає датчика рівня рідини омиваючої. Це трішки дивно, це на цьому вже ВАГ вирішив також заощадити. Власне, чому Леон дешевше Гольфа? <laughs> Так, є кришка, сидить на своєму місці, бо тут щось вискочило було. Це трішки дивно. От влізло десь 2 літра. Якщо там було, тут омивачів фар немає, то бачок там десь біля 4-5 літрів. 2 літра, нехай там було 2, може 2,5, мінус 22, на якихось декілька градусів морозу тримати воно буде. А далі вже, маю надію, власник буде заливати справжню зимову омивачку повністю сюди. Ще одна річ, яку треба зробити, це долити AdBlue, бо 1800 км автомобіль показує. <laughs> Я, коротше, використовую каністру, з якої доливав у свій автомобіль AdBlue. Чому? Тому що з неї йде лійка. А я придбав AdBlue в таких 5-літрових каністрах була дуже гарна ціна. По ISO ця рідина підходить, все як потрібно, тобто тут ніяких махінацій. Але ці каністри <laughs> йдуть без лійки. Коротше, добре, що я каністру з оригінальним AdBlue не викинув, який заливав. І в нього є лійка, і лійка теж збережена, запакована. Так, є. От тепер ми йдемо до автомобіля. Паралельно і каністри у нас сьогодні їдуть у смітник. Дивимося, що показує автомобіль. От ми його запускаємо і залите. Максимум 10,5, мінімум 4 літри. Нагадаю, у мене було відео, що якщо залієте менше, ніж він просить мінімум, він його не побачить і все рівно буде просити долити. Тому заливаємо не менше, ніж просить. Ну, а в цілому там бак, здається, на 15 літрів, чи щось таке. От зараз він показав ще тисячу, ну, трішки більше 1500 кілометрів ще буде їздити, а потім він просто зупиниться і не поїде. Тому беремо нашу каністру вже 10-літрову, дістаємо лієчку, я отак все бережно склав був. Опа. Накручуємо. Тут теж обережно з цією рідиною треба, щоб все було максимально чисто, щоб не мати потім проблем з засмічуванням цієї системи, з помилками. Ну, коротше, у мене вже відео по AdBlue, мабуть, більше, ніж по пригону. <laughs> І погнали. Зараз зальємо 10 літрів, подивимось, що воно скаже на екрані потім. Все, 10 літрів, як в суху землю залетіли. Йдемо перевіримо, чи буде помилка, але попередньо це все обережненько складемо, бо може приїхати наступний автомобіль, де потрібно буде каністра з лійкою. <laughs> Тут закриваємо. Чому важливо не викидати іноді такі речі, особливо в моїй роботі. Оп. Каністра оригінальна, вона, мабуть, не знала, що вона може бути багаторазовою. Після того, як залили, хай трішки постоє, перестане коливатись рідина в баку. Запускаємо запалювання. Вон, бачите, 1800, він ще не побачив, що рідина долита, все зникло. От тепер все добре. І тепер у нас 16 500 кілометрів на тих 10 літрах, що я залив, автомобіль може проїхати. Ще один момент. Тут нам потрібен адаптер OBD11. Ставимо його в OBD-порт, відкриваємо додаточок для діагностики, конектимось, вмикаємо запалювання, звісно, щоб все працювало. Тепер, коли OBD11 у нас під'єднався, заходимо от сюди в програми. Тут у нас є майстерня. І тут нам треба пройтись вже в ручному режимі. А так, що я хочу змінити? Вчора якраз так само Passat забрав з сервісу. Сервісний інтервал по заміні оливи.
Один раз на рік, як завод рекомендує, робимо. Є. Дистанція по заміні оливи, нагадування робимо 10 тисяч, нехай буде. У нас в Україні вже не 30. Далі, інспекційний сервіс. Що тут у нас також раз на рік? Я ставлю, щоб не забували перевіряти. І далі дистанція інспекційного сервісу. Хай 30 тисяч буде. І тепер нам треба зробити скидання інспекційного сервісу. Reset. Готово. Не можу знайти, де сервіс тут внутрішній. Аж в параметрах руху. Що у нас сервіс? Сервіс по заміні оливи через 120 днів, 10 тисяч кілометрів. Інспекційний сервіс 365 днів, 76 900 кілометрів. Ні, давай знову в параметри руху. Боже, як вони незручно це зробили. Сервіс, Oil Service Reset я хочу зараз зробити. А ну-ка. Готово. Тепер 365 днів, 10 тисяч, інспекційний ще треба скинути. Inspection Service Reset, хоча я, здається, скидав. Але чому 76 900 кілометрів стоїть, незрозуміло. Не скинулося. Ну, але головне, що сервіс по заміні оливи тепер не світиться, не вискакує. В принципі, все. Тобто автомобіль у нас обслужений, автомобіль готовий до передачі новому власнику, всі сервіси зроблено, фільтри, оливи всі, ГРМ, помпа. Тепер можна сміливо на ньому кататись. Якщо вам таке відео підготовче і обслуговуюче було цікаво, тисніть вподобайку, думки, коментарі, лишайте все внизу під відео, питання додаткові і до нових зустрічей.